На цьому подвір'ї у суботу двадцять дев'ятого жовтня загинула родина переселенців із Сахновщанського району. Чотирирічна дівчинка, вагітна жінка та чоловік. За попередньою інформацією, здетонували залишки, схожі на ракету С триста. Невідомий предмет додому приніс голова родини – сорокасемирічний Олександр. Про те, що на подвір'ї, де проживає маленька дитина, батько зберігає щось схоже на боєприпас, знало все село, розповів сусід загиблої родини пан Євген.
Совхоз знав, откуда ж міліція знала? Він же хвастався.
Про залишки ракети чоловік не повідомив ні старості, ні рятувальникам. Тільки з часом про знахідку дізналася поліція. Боєприпас мали вивезти з подвір'я, але не встигли. Селом ходили чутки, що чоловік шукав інформацію, як розібрати предмет. Про це розповів староста Миролюбівського округу Андрій Немашкало.
Місцеві кажуть, що вроді би він шукав інструменти, як, щоб його розібрати, і хвалився, що в інтернеті чи знайшов, чи шукав, де продати, за скільки рештки, чи ну, те, що всередині знаходиться.
За яких обставин здетонував предмет, зараз з'ясовують експерти. На місці вибуху залишилася воронка. Тіло жінки знайшли у будинку, воно було відносно цілим. Чоловік та дитина вважаються умовно загиблими, бо від них залишилися тільки рештки. Експертиза має встановити, чи дійсно вони належать батьку та доньці. Будинок та господарча споруда посічені осколками. Їх, як і рештки тіл, знаходили за триста-чотириста метрів від епіцентру вибуху. Жителям Федорівки пощастило, що хата знаходилася на окраїні села і більше ніхто не постраждав. Наслідки могли бути іншими, розповів Андрій Немашкало, бо родині зараз шукали житло у Миролюбівці.
Шукали їм будинок у нас у Миролюбівці, щоб вони там жили. Чоловік заробляв тимчасовими підробітками. І в нас в селі, і тут в селі, ну скрізь, де знаходив, там і заробляв. А дружина з дитиною сама вдома сиділа. Знайшовши небезпечний предмет, така трагедія случилась.
Через трагедію у Федорівці Лозівський міський голова Сергій Зеленський скликав нараду з заступниками та рятувальниками, щоб розібратися у ситуації. Головний ДСНСник Віктор Мусієнко пояснив, штатних саперів не мають, тому довелося чекати фахівців з області.
По, до цього чоловіка е, була надана інформація, він розумів, що його не можна було трогати в руки, але він зробив по-своєму. І ось виникла така подія. На, у нас в підрозділі немає своїх піротехніків, але в головному управлінні ці підрозділи є. Вони зараз сильно задіяні в других, ну, заходах. Ми надаємо е, по цим напрямкам роботи е, заявки, і в них, коли там вікно, яке є, вони приїжджають і проводять ці роботи з розмінірування.
Сергій Зеленський закликав жителів громади не чіпати невідомі предмети та не забувати, що в країні війна і все, що люди знаходять у полях, лісах та посадках, може нести смерть, а не прибуток.
Шановні мешканці Лозівської громади, хотів би звернутися до вас з проханням. Вони, безумовно, постійно йдуть, йдуть ракетні обстріли, хоча ми не були в окупації, слава Богу, ми не деокупована територія, але ті наслідки ракетних обстрілів, які йдуть по нашій громаді, вони несуть за собою небезпеку. Ряд е, ракет зривається, відповідно, після них залишаються залишки, які небезпечні. Тому прохаю вас ні в коєму разі не тягати ці предмети, не піднімати, а визивати відповідні служби, в даному випадку це нашу поліцію, для того, щоб вони виїхали, оглянули місце, предмет і потім зробили відповідні дії по цим питанням.